Здорово, шановні олди! Серіал Fallout добряче так нагнав ностальгії. Вважаю, немає нічого страшного в тому, щоб взяти і піддатися її чарам. В одній із серій була продемонстрована таємна нарада керівників найбільших корпорацій Америки. І мені стало цікаво, що ж це за компанії та чим вони займалися. Саме тому темою цієї відеостатті я вирішив обрати найбільш відомих виробників зброї, техніки, роботів та іншого краму у всесвіті Fallout. Вам цікаво? Тоді жмакніть вподобайку, підписку та гайда пірнати в корпоративні глибини альтернативних Сполучених Штатів. Світовий лідер з виробництва комп'ютерів та роботів. Оригінальна назва компанії походить від скороченого Robot Company або від імені засновника Роберта Едвіна Хауза. Також можливий варіант Robot and Computer з опусканням слова and. Корпорація була заснована у дві тисячі сорок другому році. RobCo стала однією з наймогутніших компаній у світі, сперечаючись за лідерство навіть із Poseidon Energy. До дві тисячі сімдесят сьомого року програмне забезпечення і роботи виробництва RobCo стали наріжним каменем американської індустрії. Наприклад, операційну систему Unified Operating System було встановлено практично в кожен термінал в Америці. Компанія співпрацювала з безліччю інших фірм, включаючи розробку Pip-Boy для Vault-Tec або проекту створення робота Liberty Prime спільно з General Atomics International та армією США. дві тисячі сімдесят п'ятого або наприкінці дві тисячі сімдесят шостого року RobCo придбала компанію Repcon Aerospace, що дозволило корпорації потрапити в індустрію авіакосмічної техніки. Подібно до Vault-Tec, у RobCo є свій маскот у вигляді карикатурного чоловічка з гострими вухами, рудим волоссям, одягненим в жовтий комбінезон. Відомо, що він використовувався на ранніх версіях Pip-Boy, таких як Pip-Boy дві тисячі та Pip-Boy дві тисячі модель чотири. Однак у пізніших версіях Lil Peep три тисячі та Pip-Boy три тисячі та Pip-Boy три тисячі модель чотири він був замінений Vault-Boyем. Також серед відомих продуктів Містер Помічник, Штурмотрон, Stealth Boy, Liberty Prime та інші. Abraxodyne Chemical є дочірньою компанією RobCo Industries. До Великої війни компанія була великим виробником миючих засобів та очисних приладів у США. Найвідомішим продуктом компанії є засіб для чищення Abraxo, широко поширений на території округу Колумбія, Мохаве та співдружності Нова Англія. Крім різноманітних видів засобів для чищення, асортимент продукції також включає смакочист, призначений для підвищення поживної цінності їжі та напоїв в результаті видалення з них бактерій. Відомо, що компанія користувалася послугами висококваліфікованих дієтологів, мікробіологів та інших фахівців, щоб досягти найвищої якості своєї продукції та популяризувати її на ринку. Могутня корпорація, яка до Великої війни отримала контракт від уряду США на будівництво мережі сховищ.
Одна зі штаб-квартир Vault-Tec розташовувалась у центрі Вашингтона, інша десь у Лос-Анджелесі. Найперше сховище було побудовано саме біля Лос-Анджелеса, а незабаром мережа сховищ оплутала майже всю територію США. За своєю конструкцією сховища були схожі, але іноді мали суттєві відмінності. Наприклад, укриття, розташовані на західному узбережжі, мали дизайн, відмінний від тих, що знаходилися на східному узбережжі. Можливо, це для вас стане сюрпризом, але порятунок громадян США ніколи не був основним завданням сховищ. До дві тисячі сімдесят сьомого року населення США досягло позначки чотириста мільйонів, і для того, щоб їх усіх помістити, знадобилося б більше чотирьохсот тисяч укриттів. Однак у контракті з Vault-Tec було чітко зазначено кількість – сто двадцять два об'єкти. Це пояснюється тим, що насправді підземні сховища призначалися не для порятунку громадян у разі ядерної війни, а для вивчення різних верств суспільства, що перебувають в ізоляції, а також колонізації пустки у майбутньому. Цей експеримент був втілений у життя організацією під назвою «Анклав». Уряд США надавав Vault-Tec величезну фінансову підтримку, що дозволяло їм розвивати та вдосконалювати свої технології, проводити нові дослідження, які полягали у допомозі людям у виживанні в умовах великомасштабних катастроф та інших лих, таких як ядерні, хімічні та біологічні війни, падіння метеоритів, повені, масовий голод і тому подібне. Vault-Tec працювала над багатьма секретними урядовими проектами, а ще компанія була частково урядовою. Керівництво Vault-Tec у разі катастрофи зовсім не збиралося жити з купкою випадкових людей у підземних сховищах, які рано чи пізно мали вийти з ладу. Тому потай від уряду США в рамках проекту «Секретне укриття» почали будувати свій підземний комплекс, що знаходився на значній відстані від інших сховищ. У секретному сховищі, забезпеченому власними автоматизованими системами для підтримки життєзабезпечення, Vault-Tec збиралися проводити і далі свої біологічні та медичні досліди. Крім цього, вони планували створити свій варіант силової броні та модифікувати на генетичному рівні радтарганів та кігтів смерті. Компанія Vault-Tec була величезною і мала в підпорядкуванні багато інших компаній, дослідницьких станцій і навіть університетів. Наприклад, West Tech – дочірня компанія, яка працювала над проектом Virion Імунітет, більш відомим як вірус рукотворної еволюції, і створила силову броню Т сорок п'ять Д та Т п'ятдесят один Б. Велися дослідження в галузі стрілецької зброї, гвинтівок та особливо потужної енергозброї. Vault-Tec Game Studios – ігровий підрозділ Vault-Tec, що випустив гру Red Menace для піп-бою. FutureTech – надсекретний підрозділ Vault-Tec, що випустив Hack і симулятори віртуальної реальності. Велися дослідження по створенню технологій та зброї майбутнього. Основою були як сучасні, так і створені прибульцями технології.
Vault-Tec дев'ятий канал – медіакомпанія, яка має свій телеканал, намагалася зняти напругу серед громадян, створювала рекламу та навчальні ролики, транслювала серіал «Ральфі». Найбільш відомі вироби компанії – модуль утворення ґрунту ГЕК, суперреактор Vault-Tec, реактор Vault-Tec, енергоцикл тисяча, насоси для води Vault-Tec та чіпи до них, операційні крісла, симулятор віртуальної реальності в Tranquility Lane та інші. Джон Елвуд, Еріка Вулам та Вілфред Бергман познайомилися під час навчання у Каліфорнійському технологічному інституті. Восени дві тисячі сімдесят третього року їх дослідження в галузі нуклеострикційних та п'єзоелектричних полімерів привернули увагу полковника Джорджа Кемпа. Офіційно компанія була заснована навесні дві тисячі сімдесят четвертого року на субсидію, надану ініціативою з експериментальних дослідницьких проєктів у галузі оборони. Таким чином, компанія стала тісно співпрацювати з армією С Ш А. Cambridge Polymer створила деякі компоненти проєкту Liberty Prime, робота, який допоміг відбити атаку на Анкорідж. Незадовго до Великої війни лабораторія розпочала роботу над проєктом нуклеостримування, який теоретично в певних умовах дозволяв підвищити енергоефективність силової броні. З боку армії проєктом керував полковник Кемп. Проте, через технічні складнощі лабораторія відставала від графіку. Велика війна застала вчених зненацька, і проєкт так і не був завершений, хоча вчені впритул підійшли до виготовлення першого робочого прототипу. Величезна мережа довоєнних автозаправних станцій, яка оплутувала всю Америку. Заправні станції мережі Red Rocket були розповсюджені також і на столичній пустці. Зовні це були павільйони з навісом, закріпленим на вертикально встановленій червоній ракеті. Автомобілі на станціях заправлялися ядерним паливом та охолоджувальною рідиною. На станціях відсутні звичайні колонки для заправки бензину. Компанія спеціалізувалася на ядерних технологіях, постачала більшість реакторів для сховищ Vault-Tec. Брала участь, але не розробляла таких роботів, як Liberty Prime, серія Містер Помічник, Міс Няня та Містер Сміливець, Протектрон, Робомозок та інші. Компанія також виробляла ядерні двигуни для автомобілів, ракет і літаків. Ще компанія була спонсором багатьох культурних ініціатив. Зокрема, допомогла з будівництвом меморіалу письменника та філософа Генрі Девіда Торо у Оден-Понді, а також фінансувала щорічний турнір рибалок на озері Куана-Пойнт. У С Ш А існує реальна компанія з такою назвою, що спеціалізується на розробках у сфері ядерної фізики та є підрядником Міністерства оборони. Штаб-квартира розташована у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Назва корпорації може бути посиланням до таких промислових гігантів, як General Motors, General Electric або General Dynamics. Тім Кейн на круглому столі Нукапедія заявляв, що назву взяли з одного оповідання відомого письменника-футуролога Роберта Хайнлайна. дві тисячі сорок четвертого року Джон Калеб Бредбертон винайшов напій, який згодом був названий Ядер-кола. Завдяки неповторним смаковим якостям напій швидко здобув армію шанувальників і незабаром став найпопулярнішою газованкою у США. Величезні об'єми продажів змусили компанію випустити безліч рекламних матеріалів. Зокрема, іграшкові вантажівки, годинники, плакати, світильники у вигляді пляшки ядерколи тощо. Для реалізації продукції було випущено спеціальний торговий автомат, і вже до дві тисячі шістдесят сьомого року автомати стояли майже на кожній вулиці Америки. Транспортування напоїв здійснювалося спеціалізованими вантажівками. Безпосередньо перед початком Великої війни співробітники корпорацій вдосконалили початкову формулу ядер-коли, назвавши новий напій «квантова ядер-кола», щоб наголосити на її суттєві відмінності від класичного рецепту. Широкомасштабне виробництво квантової ядер-коли перервала війна. Основний завод компанії розташовувався у Вашингтоні, округ Колумбія. На цьому заводі було встановлено найновіше обладнання, щоб виробництво найпопулярнішого у світі напою відбувалося цілодобово. Також великий завод, поєднаний з атракціоном, розташовувався у світі свіжості, у розважальному парку Ядер Світ. Саме на цьому заводі була секретна лабораторія з розробки нових смаків. Враховуючи таку популярність, зовсім не дивно, що навіть після війни пляшки з ядерколою можна знайти всюди в пустці. Їх можна купити у торговців або дістати з торгових автоматів, що ще вціліли. Ядеркола мала просто неймовірне різноманіття смаків: класична, ядервишня, синтез-кола, квантова кола, ядер-апельсин, ядер-кола перемога та багато інших. Довоєнна компанія, що базувалася у Бостоні, займалася дослідженням та розробкою нелетальної зброї біохімічної дії, призначеної для використання правоохоронними органами та збройними силами. Дані структури планували використовувати винахід для боротьби з масовими заворушеннями, такими як голодні бунти, мітинги, страйки та інші. Компанія винайшла багато варіантів своєї нової нелетальної зброї. Наприклад, газ-галюциген, призначення – припинення масових заворушень, носій, уламкова граната тип два. Діюча речовина викликає галюцинацію, підвищену агресію, сильний сплеск адреналіну, з інших побічних наслідків – розрив надниркової залози, серцева недостатність, непередбачувані сенсорні відчуття. Серед інших продуктів компанії винищувач, призначення знезараження території, дисперсант, призначення припинення масових заворушень, викликає масову паніку, придушувач, призначення самооборона, можливий частковий або повний параліч у користувача, людей, дрібних та великих тварин, що знаходяться поблизу. InvisiWave, призначення самооборона, розвідка. Об'єкт впливу стає надзвичайно тихим і невловимим. Ефект може бути перманентним. Poseidon Energy – безперечно, наймогутніша енергетична корпорація у світі перед Великою війною.
тримала у своїх руках практично всі сфери, пов'язані з відновлюваними та невідновлюваними джерелами енергії. Також керували роботами по створенню нової, більш потужної зброї через свої дочірні компанії. Широка громадськість знала Посейдон як величезну корпорацію і ніколи особливо їй не довіряла. Лише вузьке коло людей було поінформоване, що кілька компаній, придбаних Посейдоном,